Чи багато вже виборців встигло проголосувати? десять відсотків тільки.
Десь, може, трохи більше, п'ятнадцять.
Порушень ніяких не було?
Ні. Все добре, ніяких порушень.
На вашу думку, скільки відсотків прийде голосувати людей?
То я знаю. Хоча б відсотків тридцять, щоб прийшло, було б дуже добре.
Було б добре. Ми, ми, чесно говорячи, боремося за виборця, змагання між столами. Хто до кого більше прийде людей. Все. От на даний час в мене сто двадцять чотири на нас прийшло, сто двадцять чотири виборця.
А ви вже самі встигли проголосувати?
Так.
Як думаєте, хто переможе?
М, Без поняття. Побачимо.
Екзитпол проводить анонімне опитування. Так, голосування, яке вже відбулося, потім після того голосування, яке відбулося, вони приходять сюди і також опитування, але воно є зовсім анонімне, тобто без імені, без ініціалів, одним словом.
А ви якою структурою фінансуєтесь? У вас тут лейбочка один плюс один.
Угу, так, один плюс один.
Це вас фінансує один плюс один, це ви від них?
Ну, як вам це правильно сказати? Один плюс один, так. Так, так, один плюс один.
Не партія якась?
Ні, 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 це не партія, це просто один плюс один нас спонсорує, тобто від екзитполу.
Оскільки сьогодні вибори міського голови Луцька і ми знаходимося на моїй виборчій дільниці, то я вирішила проголосувати.
На дванадцяту годину у нас було всього-навсього двісті п'ятдесят дев'ять людей. А на даний час трошечки після дванадцятої години просипалися, почали підходити. Да. То я думаю, що на четверту вже трошечки в нас буде людей.
Організація Асоціація молодих політиків і політологів по місті Луцьку.
А хто вас фінансує?
Е, Вони такі фінансують.
Скільки треба загалом людей по дільниці, щоб якийсь вже результат сказати?
Ну, взагалі-то нам не можна розголошувати таку інформацію.
Ми на таке надіялися, але не надіялися на другий тур. Не надіялися.
То ви не задоволені, так, результатом?
Що ні. Не того, що ми хотіли, і те, що ми, про що ми майбутнє мріємо, поки що не бачимо.
А говорили, що тут в цьому районі якісь типу тітушки, щось там кричать, не було такого?
Не було.
То це якась така провокація свого роду.
Ну, нам не повідомляли такого, щоб щось таке.
І самі такого не чули?
Ні, тут спокійно, слава Богу.